Вітаю, друзі! Трошки з моїх блогів про вчорашній вояж Єрмака і Зеленського в Америку. Європі теж блазень давно не цікавий. Корупція, агентура РФ, мародерство, цензура телемарафону, розкрадання фіндопомоги партнерів. Це не повний перелік вад нікчемної голограми, про які знає більшість політикуму Заходу. Світлина дуже чітко відображує статус простроченого паяца. Трамп має рацію. Важливо зупинитися там, де ми є, і говорити про мир, каже Зеленський. А де твій план перемоги, обрізок? Вам мінські домовленості Порошенка погані були, а здача Зеленським України – це що? Московський блазень здає в окупацію території України, про репарації ані пари з вуст. Що робити з мільйонами українців в окупації? З житлом ВПО, яке віджали окупанти. Це такий план незламності, запроданець. Трамп після зустрічі з Зеленським. Настав час укласти угоду. Нехай обидві сторони заявляють про перемоги, а історія розсудить. Боже, прибери з політики божевільних бариг. З офіційних комюніке і заяв для преси стає зрозумілим, що Зеленський, як актриса у німецькому фільмі для дорослих, готовий прийняти у будь-якій кількості з будь-якого боку. Потужний результат турне голограми. Проміняв ракети «Томагавк» та фінансування США України на території України і анонс Будапешту два без України. Гешефт для Зеленського. Захід закриває очі на диктатуру, мародерство, криваві офшори. Натомість Україна отримує здачу, капітуляцію, повну руїну. Український розвідник Роман Червінський пише: Результатом вчорашньої зустрічі Зеленського з Трампом є відсутність ракет «Томагавк» для України, а також майже повне припинення фінансування з боку США для України у двадцять шостому році, яке на початку війни було найбільшим з-поміж інших країн. І це вказує на те, що війна зупиниться у двадцять шостому на умовах, які нам будуть диктувати. Проте Путін, за результатом цієї події, домігся анонсування чергової зустрічі з Трампом вже на території Європи, чим змінює свій статус міжнародного злочинця на лідера країни, яка вирішує територіальне питання України без України. Натомість Зеленський досяг головної мети в своєму житті актора, має право відвідувати офіційні зустрічі у власному сценічному костюмі для створення образу воюючого лідера. Після дипломатичних поразок на міжнародних зустрічах Зеленський у ролі президента України вправно знищує опозицію і антикорупційні органи для того, щоб не втратити відчуття всемогутності.
Це ж як сильно треба ненавидіти Україну, щоб витратити шалені гроші з її воєнного бюджету на своє турне завгоспом та прислугою в Штати та погодитися на здачу території України в обмін на велику дулю на томагавки допомогу від Трампа Україні та проміняти Мінськ Порошенка на Будапешт два без України. Українці мають зневажати Зеленського і проклинати весь його рід у сьомому коліні.